Пробуємо встановити на Jeep Cherokee 16 року Android магнітолу. Купив на Алішки 6 628 оперативки і пам'яті. Буду міняти оцю стандартну Harman Kardon. Тут нема ні Apple CarPlay, ні карт. Щоб їх оновити, там бешених бабок стоїть, а нормальна Panasonic з CarPlay коштує в районі 500 доларів. Цю купив за 150 доларів. Будемо пробувати ставити. Мало інфи в інтернеті, тому вирішив поділитися досвідом. Так, по-перше, нам треба, щоб зняти це, нам треба відщипнути панель клімату. Вона тут легко знімається, піддіваєте і ось таким ось гребінцем відколупуєте далі доверху сюди. Після того, як зняли, ось тут два гвинтика тримають оцей основний ось корпус. Відкрутили два гвинтика і далі головне не поспішати. Підриваєте трошки тут і переходите плавно наверх. Тут я вже відщолкнув, відщолкуєте ось тут різко, так, щоб там нічого не зламалося, то в мене одна закльопочка, не закльопочка, зараз покажу, випала. Піддіваєте, щоб встановити оцю нову, там на ній йдуть ось такі ось штучки. Одна випала і попала туди, тобто її я вже доставати не буду, але зараз покажу. На цій новій рамці, до речі, в комплекті йде ось така рамка під цей монітор, їх не було. Так, коли зняли, відключаєте оцей пістон, цю фішку від основного там, де аварійка. Відключаєте і з легкістю знімаєте. А пообережніше я говорив ось про ці заглушечки, вони типа фіксуються туди. У мене одна спала, одну я вже перечепив ось сюди. Тобто тут вони є, але самих оцих фіксаторів немає. Тому звідси я буду переставляти сюди, так само, як і оці дефлектори треба буде переставити ось сюди. І тобто у нас вже відкривається простір для того, щоб замінити саму голову. Дефлектори знімаються легенько за хвилину. Ось тут раз підділи, два підділи, три підділи, і потім обережненько ось тут раз, два, щоб направляйка оця вийшла, щоб не зламати. Вона сидить отак от на цьому штирку, і щоб направляйка просто вниз отак в бок наклоняєте і звільняєте, і ось вона в руках. Хвилина справи. Ну і другу зняли. Зі старої нам залишиться зняти оцей блок, в кого там є мертві зони, тра-та-та, у мене просто тут аварійка, її також треба буде переставити на нову панельку. Від'єднуємо і відкручуємо тут підтежки, відкручуємо і переставляємо туди так само. Відкрутили гвинтики і тут тримає її зверху і знизу два тримачі. Тобто їх відгинаємо ось так І легенько знімаємо. Все, зняли цей блочок, тепер нічого не забуваємо, ці штучки достаємо, буде надійніше, і переставляємо на нову рамочку туди. Тепер це все діло треба поставити в новеньку рамочку. Сюди. Ставимо. Так, блок став чітко ідеально на свої місця, прикрутився і виглядає як рідний навіть без зазорів. Так, з дефлекторами ситуація складніша, підгонка не дуже. Тому вам потрібно спочатку, запам'ятовуйте, наживити оце кілечко сюди до упора, потім оці в такій послідовності, потім оці защолкнуть, а потім уже ці три. Тобто ви ці вставили, щолк-щолк. Головне, щоб нічого не зламати, бо ці всі хліпенькі. Китайщина, воно все хліпеньке. І все. Все маємо зафіксоване, все нормально. Плюс-мінус воно виглядає. Не плюс-мінус, а добре, але будьте обережні. Відклали то все діло з рамками в сторону, готове. Будемо тепер пробувати найважчу частину підключення. Ну, я так думаю, що найважчу, тому що тут капець. Задню камеру, я сподіваюсь, не треба буде, ну, нову там ставити, тому що в мене задня своя влаштовує. Тут в комплекті була і ще одна камера. Задня, передня камера також. І тут все GPS, антени, тра-та-та, ля-ля та поля, ну і каншина основна. Відкрутили 4 гвинтика, і пацієнт у нас тут. Будемо розбиратися, але я по практиці все фоткаю, щоб все <laughs> потім, якщо назад збирати, якщо, то щоб воно все працювало. Будемо далі дивитись, відключати і пробувати під'єднувати. Тут так само все інтуїтивно зрозуміло. Від'єднали цей, ну найскладніше цю каншину від'єднати. Спочатку треба цей рычажок потягнути вверх, він так хрусь, я думав, <laughs> зламався, але нормально. Тут оця защолочка тримає, від'єднали і все. У нас пацієнт Харман в руках. Далі підемо дивитися відеоінструкцію. Там є за QR-кодом, тому що тут капець, тут цих проводів валом і треба все під'єднати так, як потрібно.